Вітання з Івано-Франківщини. Сьогодні 3 вересня і рада вітати усіх, хто заглянув до нас на канал, підписників і гостей. А кому сподобається наше відео, то прошу підписатися. Дякую, ми раді усім. Так, сьогодні тему. Хочу таку тему сьогодні підняти. Це троянди, які не прижилися в моєму садочку. І перша троянда, ось дивимося, красуня Шневальцер. Абсолютно ніяких претензій. До чого красива троянда. Так поглянути, абсолютно здорова. Зелене листячко, все, в неї матовий, широкий, гарний, темно-зелений лист, квітка досконала, барва неймовірна, така мені подобається, біла, серединка вершкова. Троянда неймовірно красива, форма чайно-гібридної троянди. І у зрізі стоїть дуже гарно, от в вазочку поставиш, таке враження, що троянда зрізочна. Ось, абсолютно здається, що здорова. Перше квітування, то можна було робити фотосесії біля цієї троянди, навіть листя не було видно. От так, як вона по цю сторону, висоту, яку була набрала, все було всіяне квітами. Неймовірна краса. Але що, поглянь, подивимось, піднімаємося вверх, усі нові пагони, усе борошниста роса. І це не перший рік. Додаткові обробки завжди. Минулого року думаю, ну все, вже третій рік, ми вже її вилікували. Дуже була рада. Але цьогоріч знову все повторюється заново. Ну, мені просто так, я вже для себе це прийняла рішення, будемо ми її виселяти звідси. Прописку вона не отримала. Троянди, що знизу, бідні мучаться. Ось Омаж Барбара, Ліонс Роуз, постійно, це ж вона в висоту спеціально підсадила Ліонс Роуз в ніжки. Думаю, бо я знала, як вона квітує. Ніжки були не прикриті, хотіла я посадити туди Ліонс Роуз в одинаковій кольоровій гамі, абсолютно підходить. Бачите, квіточка, яка гарна. Чистенька, гарнесенька, все. Оце трояндочка. Так, вона не тримає так квітку довго, як би хотілося. Я думаю, все-таки, що вона ще буде тримати довше. Це троянда дуже стійка, здорова, має знак АДК, але ось вона вся на пуп'янках, ще вона чуть-чуть припізнюється. Ну, нічого, вона нас дожене. Ну і що? І от така ситуація. І тут шневальцер. Треба, думала, що все-таки ми з нею впораємося. Не впоралися. Хочу показати ще ось першорічка Стефані Бароні. Також Біленька, з такою самою серединкою, дуже гармонійно вона дивиться. Першорічка весною посаджена. Дякую пані Тетянці, що мені такі саджанці міцні прислала, що от перший рік і який вже гармонійний кущик наростила. Але що хочу сказати, ціле літо, ну, кажуть, що немає безперервно квітучих. Ну, <laughs> виявляється, що є, ну, як така малюсінька, така красунечка. І вона ціле літо. Ну, як вже можна її зривати, ті квіточки? Ну, спочатку залишила, думаю, подивитися, ну, на сортність відразу було видно, того, що вона отак як привзялася, і два кущики, бо то паралельно дзеркальна в мене така тут клумбочка, дві, і от така красива троянда. Її чуть-чуть тут захищає ця туйка, що має такі нитковидні гілочки донизу спадаючи. Ну, але все рівно це тільки може вона чуть-чуть захистити. А так, ось вона. Так, і що? От в мене, бачите, ці дві клумби дзеркальні, червоно-білі, біло-червоні, як скажете. По другу сторону також Омаж Барбара, з другої сторони Омаж Барбара, Ліонс Роуз, тут Стефані Бароні внизу в ніжках. І з другої сторони не стало, ну, грубо кажучи, не стало мені розуму посадити дві одинакові, обов'язково треба було дві одинакові такі троянди. Вибрала в такій же ж барві ельф. Ельф не співпадав ніколи з шневальцером, завжди квітує, як Хензештадт Росток, пізніше. І минулого року, позаминулого, це ще так було, а цьогоріч то взагалі щось. Перша хвиля була ще так собі. Зараз чекаю, от тільки ззаду є. Трошечки там немає абсолютно, припізнюється дуже. І пуп'янки так собі на кінці пагонів немає такого, не знаю. Я кажу, що вже її формувала по-різному. Чогось вона у мене абсолютно здорова троянда. Ну, є краще на даний час троянди, так що я буду собі тут, ну, не так в претензіях, бо ще буде квітувати ельф пізніше. Ну, треба обов'язково, якщо садити, дві одинакові посадити. То я вже буду тут дві одинакові троянди садити, і щоб вони одинаково квітували. От як буде дивитися, бачите, є одна, друга. Так що йду показувати, на яку троянду буду міняти. Так що до побачення. Ні, не до побачення. Папа, не прижився ельф. Не знаю, чи усіх так, але я би вже Нобелівську премію виписала. Хто ось Хто придумав таку трояндочку? Вірніше, трудомісткою працею своєю таку красу ось видав нам для нас. Так, П'єр де Ронсар квітує, ось дивіться, це вже я почистила. Оця серія Пеле Рояль, П'єр де Ронсар, Цикламен. Іду я до цикламента, зараз чуть-чуть пізніше. У мене на опорі, не буду відключатися навіть. Так, переходжу. Ось милота, цикламент. Так, буду я там білі дві трояндочки Пеле Рояль садити на опори, на оту дзеркальну клумбу, міняти буду шневальцера. Ну гляньте. Абсолютно здорова троянда. Ніжки. Ось. Я завжди підчищаю вже пізніше, щоб не було, не доторкалося землею, все гарненько спушено. Я не такий новатор модний, то в мене тут немає агроволокна, нічого. Усе земля, трояндочка дихає, бачу, що це працює. Ось, яка красива барва. І чуть-чуть має більший запах, ніж П'єр де Ронсар. Більше трошки ароматна. Цикламен і більше малинова, передає так до коралового. Наскільки красива квіточка. Листя глянцеве, гарне. Квітує от кругом. Ну, у мене, звичайно, П'єр де Ронсар, то мови немає, лідер, але хочу сказати, що цикламен абсолютно не відстає. І П'єр просто швидше, я його трошки почистила, скоріше глянемо. І це кругом листочок. І так само у мене є Пеле Рояль, але далі не хочу туди переходити. Ось. І отакий цикламент. Ну от скажіть. Звичайно, краса. Краса. Так, ще хочу по дорозі бачу гортензії, я їх давно не показувала, ще показувала, як квітували в травні місяці. І до чого це я веду? Доведу до того, що яка декоративна ця гортензія широколиста. Я говорила, в мене є там відео про ці сорти гортензій, але декоративна від травня місяця, зараз вересень, і оце квітувала низом. Вона ж росте на цьогорічних і на минулорічних. То були минулорічні, спочатку це квітування було, пізніше на цьогорічних. І отак піна, просто водопад квітів. Яка декоративність? Це, я кажу, це щось неймовірне. Немає в мене багато такого місця затіненого для широколистих гортензій.
Ось міс Сіорі також. Ну, скільки можна? Скільки можна оцю красоту? І головне, що вона і пізніше, і взимку можна собі букети зробити, і вона так як насичена пізніше стає, червоне вино настояне. Краса неймовірна. Рекомендую, хто має місце таке, що на півтінь, тінь тіниста. Оці такі гортензії. У мене там є відео про сорти цих гортензій. Ідемо далі. Так, друга трояндочка на виселення. Ось, прошу. First Lady. Так, шраб. Шраб. І що хочеться сказати? І моя любима форма квіточки, от як П'єр де Ронсар, піоновидна, все ніби. Ну, але ось так вона виглядає. Ось ці ніжки такі, ось от шраб рядом, правда? От яка лавина суцвіть. Гляньте, ось, прошу дуже. І тут ось така картинка. Я думаю, що вона просто їй не подобається в мене. Може, в когось вона і буде краще себе поводити. Ні першого квітування, то вона окуклюється, то завжди щось треба чекати, завжди щось треба видумувати, як її заохотити. Ні, це не мій варіант, звичайно. Я собі щось тут краще подумаю, вже придумала, вірніше, вже навіть і замовила. Ну, думала, що себе в другому квітуванні покаже краще, ні. Також вона вже в мене третій рік, це нікуди не годиться. Папа, буду говорити, First Lady, не будеш. Напевно, просто ми з тобою не подружилися. Подаруємо тебе, може, когось, хтось буде, знайде для тебе ключик. Так, підписала собі виселення. Лавіла кота. Знаю, знаю, дівчата, що обідно за таку троянду. Ось дивишся, дивилася скільки. Ну ж так просто я по картинці ніколи троянди не садила. Нормальний кущ може бути, гармонійний, все. Ну, тут щось таке, не знаю. От вона мені отак видала. 2,5 метра. 2,5 метра і куди годиться. Я собі там запланувала. Запланувала собі отаку, бачите, там міскантус, гортензія, перовський, отаку лінію, щоб мене відмежовувало від садочка. Таку лінію. І все, ну вона мені тут зробила себе тут лідером. І все, куди вона вибиває абсолютно. І це вже не перший рік. Є, щоб хоч би був ширший кущик, трошки гармонійний, ну бодай такий якось Джекіс фаворит, все нормально. Там підтягнуться в мене гортензії, ну, 2 метри, бо полярний ведмідь, там Ваніла Фрайс з тої сторони, Лаймлайт, усі високорослі. Міскантус шикарний, боже, які ці багаторічники красиві. Міскантус, прошу.
Це пенісетум, вірніше, пенісетум, міскантуси. От вони таку лінію будуть тримати прямо стіну. Ні, вона починала і пішла. Ось пішла ця лявіла кота, 2,5 метри 100%. Набирала вверх, ну і куди це мені годиться? Ой, як всі би були такі чемні і слухняні, як от Ешлі. Неймовірно красива зефіринка. Нічого їй ні сніг. Ну, сніг так, вже це теж я вже <clears throat> переіграла, звичайно. <clears throat> Ні дощ, ні сонечко. Ось така вона красунька є. Ну що? Так, треба ділити. Треба ділити пенісетуми. Буду з дівчатами придумаю я якусь, напевно, розіграш, бо в мене забагато. Пероськи теж понасаджувала також пенісетуми, ось міскантуси. Краса неймовірна і взимку гарні зараз ці такі букети продають. Хто зацікавиться, я, звичайно, не продаю, але хороша ідея. Ось вони у мене пенісетум Red Baron, який гарнесенький. Ось він. Красивий, красивий. Покажу таки, може хтось зацікавиться. Ще маю зебріну. Ось гарно. Так що лявіла кота, не треба буде її переквартирувати, передарувати, того що я не маю на таку висоту в мене немає місця, куди її пересадити. Дуже вона гарно дивиться. Гляньте, Вероніка ця висока у мене кольору. Один з однорічників, яких я, напевно, завжди буду садити. Повторюся, агератум синій, передає фіолетовий, ну він абсолютно синій, аж око ріже, такий оксамитовий, оксамит набитий. Синій синющий, такий, ну, дуже гарно відтіняє. Синій колір у квітнику – це знахідка. Ой, а це хто в нас сховався? Ой, Мідорі, красунечка така. Оце точно знахідка цьогорічна. Весною посадила і ще собі один кущик замовила. Ну це ж милота. Гляньте, як робиш квіти подарункові, вірніше букети подарункові. Як красиво отаку гілочку додати, як для відтінення. У мене Лаврі Грін є така, спеціально купляла на букети трояндочка. Не знаю, напевно, що не показувала її ні разу вона мене. Потреба буде ту клумбочку показати, там такі новинки. Ось і Мідорі, японська троянда, густо-густо махрова. Мініатюрні такі квіточки. Милота дуже. Так посадила її тут під джеліту. З джелітою вони дуже гарно, дуже гарно дивляться, виглядають. Просто бомбезно. Ось такий має вигляд. Ось так має вигляд. Вона дуже гарнесенька Мідорі. І тут сусідка ехінацея такого ж відтінку.
Але ця ехінацейка. Також барбарис в такий от. Тут гортензія низькоросла Полістар. Дуже мені подобаються багаторічники, які так гарно клумбу прикрашають. Сантоліна, сантоліна, бархатна, сіро-синя, така димка. От такий має шлейф. Ну, дуже вона. Я понарозсаджувала сантолін, не капризна, не потребує ніяких обробок, а прикраса дуже гарна, дуже гарна прикраса. Ось, вона в мене ще є полістар. З цієї сторони також гарно дивиться, тут з лавандою перекликається. Неймовірно гарні. Дуже гарно воно виглядає. Боже, я кажу, що ці японки мене починають дуже дивувати. Купляла як соло, думаю, що це Йорі. Не може бути, бо в мене є Йорі ще два кущі, я не бачу ніякої різниці. А ну, хочу показати, може, дівчата, ви мені скажете. Напевно, мені прислали, ну, не хочу сказати за продавців, може, їм і також прислали це як соло. Ну, чогось мені так здається, що це Йорі. Інші Іорі, ну, Йорі. Але гляньте, як вона набирає. Молодесенька. Ця другорічка, так, другорічка, вона неймовірно щедра. Ну і барва, як мені подобається. Це так, як капучино, ніби капучино, ніби кава легесенька така з молоком, і ліловий, гарний такий лавандовий відтінок. Ну, дуже гарна троянда, дуже гарна. Ось так. І оце обов'язково зроблю огляд по багаторічниках і очитки. Неймовірна краса. Так, ну то що, Лавілокоту показала. Буде вона також папа. Шкода мені, звичайно, дуже шкода за цими трояндами, ну але що зробиш? Добренько, дякую за увагу. Усім мирного неба зичу. Велика подяка нашим захисникам, що ми маємо можливість ось садити, милуватися красою. На все добре, до зустрічі. Па-па.